Щиро вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні, в цей вечір, ми будемо розглядати вісімнадцятий розділ книги Об'явлення. Давайте ми почнемо. Після цього я побачив іншого ангела, який сходив з неба і мав велику владу, і земля освітилася від його слави. І він вигукнув гучним голосом, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, розпусниця! Вона стала житлом бісів, оселею всякого нечистого духа, сховищем усіх нечистих птахів і сховищем усяких нечистих і потворних звірів, тому що вином гніву своєї розпусти напоїла всі народи, і царі земні з нею розпусту чинили, і купці землі від її розкошів збагатилися. І почув я інший голос з неба, який промовив: «Вийди з неї, народе мій, щоб не був ти спільником її гріхів, і щоб ти не був захоплений її карами. Адже її гріхи досягли неба, і Бог згадав про її злочин. Відплатіть їй так, як вона вам платила. Вдвічі відплатіть за її вчинки, чашею, якою вона черпала, зачерпніть їй подвійно. Скільки славилася вона і розкошувала, стільки дайте їй мук і плачу, бо вона каже в своєму серці: сиджу, мов цариця, і я не вдова, і не побачу лиха. За це одного дня найдуть на неї кари, і смерть, і плач, і голод, і вогнем буде спалена, адже сильний Господь Бог, який судить її». Бачимо з цього, що й вийшов якийсь ангел, інший ангел, який мав дуже велику силу. Написано, земля освітилася і мав велику владу. І він проголошував про те, що Вавилон впав. Так що таке є Вавилон? Вавилон – це є замішання. Тобто це є справжня істина, яка змішалася з ложною наукою. Тобто те, що вкралося ложним. Ми не можемо порівнювати її з язичником. Вавилон не приміняється до язичників, а вона порівнюється до тієї течії християнської, коли вона була чиста і туди прийшло зло. Написано в Слові Божому, що вона цим вином ложної науки, вона напоїла всі народи. Так що ж це за ложна наука? Ми бачимо, що це є воскресний день, це є а, безсмертя душі, поклоніння мертвим, а, поклоніння мощам і так далі, так далі, всяким а, вже мертвим. Тому це є ложне, те, що немає в Святому Письмі на цьому підстави, щоб цьому вклонятися. Написано, що цим вони а, розповсюджували і вони розкошували всім цим багатством, яким вона мала, на крові вони пили, наживалися.
І ми бачимо, що далі був інший ангел. Тобто, ми бачимо, є перша ангельська вістка, друга, третя. І на допомогу цим трьом <clears throat> прийшов інший ангел, але ми бачимо ще один голос. Тобто п'ятий пролунав таку вістку і каже, щоби народ Божий відійшов. Відійшов звідки? Відділився від цього Вавилону, вийшов від цієї ложної, нав... ложної науки, яка навчає людей відійти від Бога, не прийти до Господа. І таким чином, каже, вийде. Чому? Тому що прийдуть на неї кари. І які кари? Ми знаємо сім чаш гніву Божого, які прийдуть на цих людей, які не вийдуть і не відокремляться від зла. Продовжуючи далі, ми бачимо, що коли прийдуть всі лиха ці на Вавилон, в десятому вірші написано, вони стоятимуть вдалі налякані її муками і говоритимуть: горе, горе, о місто велике, о Вавилоне, могутнє місце, за одну годину прийшов на тебе суд. Тобто ці всі люди, які е, питалися з цього місця, які розкошували, багатіли з цього місця, написано, що вони всі плакали. Написано, що в сімнадцятому вірші, бо за одну годину загинуло таке багатство, кожен е, керманич і кожен, хто пливе до місця, і моряки, і хто працює на морі, здалека зупинилися і кричали, дивлячись на дим від його пожежі, і казали, яке місто подібно до цього великого міста? Тобто нема такого місця, яке подібне, велике, багате. І посила, посипали порохом свої голови, і кричали, і плакали, і ридали, промовляючи: горе, горе, велике місто! У всякому збагатилися його коштовностями всі, хто мав кораблі в морі, бо за одну годину воно спорожніло. Тому радійте ж з цього небеса і святі, і апостоли, і пророки, адже Бог здійснив ваш суд над ними. Бачите, який великий могутній Господь, Він виніс вирок для тих людей, які мали істину, мали Слово Боже, але її змішали. І це прийшло велике горе, великі кари на ці місця. Тому ми бачимо, що чекає тих, які сьогодні не хочуть служити Господу, а які люблять оцей Вавилон, ложну цю науку. Написано, що вони будуть під цими карами. Давайте сьогодні приймемо рішення служити Богові так, як говорить Господь і як говорить Святе Письмо, щоби нам не приймати участі у цих карах гніва Божого, які будуть вилиті на тих людей, на ті церкви, на ту церкву, яка замішала істину з неправдою. Хай Господь допоможе нам бути вірними Йому завжди і до того часу, поки Він прийде. Амінь.